А що по машині? Масло міняли? А що, в неї вже і рижики є? І тут. А лампочки галоген? Чи леди вже стоять? А диски зимні є? Колодки міняли? А масло міняли? А у вас антифриз чи тосол? Акумулятор новий чи старий? Тут рижик є. Та тут прям знижку треба дуже хорошу робити. Ого! Тут же вмятина. І тут подряпина. Да. А я їхав, думав, що вона не фарбована, в гарному стані. Ну що будемо робити? Я думаю, 500 вона більше не коштує. Віддасте? Я ще подумаю. Ціна, як в оголошенні, 40 тисяч. Мені все підходить. Тримайте задаток.